Всім привіт! Сьогодні у нас на розборі досить актуальна тема – це визнання особи безвісти відсутньої. Дану тему я взяв не просто так, а проаналізувавши кількість справ, які розглядаються в судах, і промоніторивши соцмережі, зрозумів, що дана тема хвилює велику кількість людей. Тому я підготував перелік питань, які, в принципі, хочу розглянути разом з вами, і максимально широко і детально, як тільки це можливо, розглянути його у даному відеоролику. На даному відео ми розберемо перше питання – це хто така безвісно відсутня особа, які умови визнання даної особи безвісно відсутньої, а також порядок визнання особи безвісно відсутньої і наслідки визнання особи безвісно відсутньої. Також будуть і інші питання, які будуть виникати в процесі е, зняття даного відеоролику. Тому додивись дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі та знати всі тонкощі і складнощі даного питання. І так, ключовими особами у даній справі є заявник, це фізична особа, яка заявляє, ну, подає заяву до Національної поліції про е, зникнення безвісті якоїсь її знайомої особи або її рідної особи. Наступне – це особа, яка зникла безвісті. Да? Це фізична особа, відносно саме неї немає жодної інформації, невідомо її місце знаходження, проживання та взагалі невідомо, жива вона чи ні. І наступне – це особа, яка безвісти відсутня у зв'язку з особливими обставинами. Що це мається на увазі? Це особа, яка зникла безвісті під час е, безпосередньо збройного конфлікту, воєнних дій, або зникла безвісті на тимчасово окупованих територіях України, або зникла під час е, надзвичайних ситуацій, да, природного або техногенного характеру. Це, наприклад, от, е, як в Туреччині, да, от під час землетрусу. Це сюди от якраз і відноситься. За яких умов визнається особа безвісти відсутньою? Є чотири основних таких критерії. Перше – це особа визнається безвісти відсутньою, якщо вона протягом року не з'являється за місцем її постійного проживання, а також відносно неї відсутня будь-яка інформація. Наступне – це коли заінтересовані особи, да, заявники це можуть бути родичі, друзі, близькі, близько року взагалі не знають про особу ніде нічого. Тобто вони не знають, де вона проживає, де вона знаходиться, в якому вона стані. Тобто відносно даної особи не мають жодної інформації. Наступне – це коли особи звернулися до Національної поліції, відбувалися певні пошуки даної особи, але дані пошуки, да, і дії державної державних органів, да, вони не дали жодного результату. В такому випадку також особа визнається безвісти відсутньою. І останній такий ключовий момент, на що потрібно звертати увагу під час розгляду справи в суді, да, от визнавати безвісти відсутньою, це те, що потрібно обґрунтувати, чому саме заінтересована особа або заявник от звертається до суду. Наприклад, це е, може бути там оформлення будь-яких там державних допомог, да, соціальних, е, може бути там розірвання шлюбу з особою, або, е, наприклад, там потрібно виїхати з дитиною за кордон, а немає батька, да, невідомо взагалі ніякої інформації. В такому саме ключовому аспекті і визнається особа безвісти відсутньою. Порядок визнання особи безвісти відсутньою. Дійсно, процес є досить непростим, але він потрібний для того, щоб розпочати оцей весь е, механізм пошуку вашої рідної чи близької особи. Що потрібно зробити? В першу чергу, як ви тільки дізналися, що особа вона безвісти відсутня, або пройшло там більше року, або особа зникла безвісти на якійсь там окупованій території, або під час бойових дій, вам обов'язково потрібно звернутися до Національної поліції, до певного територіального центру. Це може бути за вашим місцем проживання або реєстрації, або за останнім е, відомим місцем е, знаходженням безпосередньо особи, яка зникла. Після чого вам потрібно там подати заяву про те, що особа зникла безвісті, і долучити до заяви документи. Перше – це фотографії, якісь документи даної особи, а також максимально широко розписати його біографію і якісь фізіологічні особливості, да? Наприклад, там, можливо, він ще має якісь там шрами, татуювання та інше. Тобто це вже більш ширше і індивідуально для того, щоб можна було якомога ширше розширити можливості поліції для пошуку вашої особи, близької там чи просто знайомого. Потрібно також родичам здати обов'язково Д Н К для того, щоб у разі знайдення особи можна було перевірити на наявність, чи дійсно це та особа чи ні. Якщо ж, наприклад, ви бачите, результатів жодних немає, пройшло вже більше року і вам потрібно оформляти якісь там допомоги, соціальні виплати, або е, вам потрібно десь виїхати з дитиною за кордон і можливості немає, оскільки е, визнати особу безвісти відсутньою потрібно лише в судовому порядку, то в такому випадку ви звертаєтеся до суду і визнаєте в судовому порядку особу безвісти відсутньою. Потрібно розуміти, що справа вона розглядається в межах окремого провадження і судом присяжних. Це зроблено для того, щоб не можна було сфальсифікувати або підробити якісь там документи і безпідставно визнати особу безвісти відсутньою.
Ви мене запитаєте, навіщо визнавати особу безвісти відсутньому в судовому порядку? Я вам даю на це чітку відповідь. Це робиться для того, щоб надати законну можливість особам, це рідним і близьким, можна взяти, наприклад, на е, ну, дружину, приклад дружини беремо, да, яка має певних дітей, і в неї чоловік е, зник безвісті, да, от під час ведення бойових дій. В такому випадку особі це потрібно для того, щоб отримати якісь е, додаткові виплати від держави, да, от оформити статус матері-одиночки, щоб вона могла вільно виїжджати за кордон і не думати про те, що їй потрібен якийсь дозвіл на виїзд, да, або якісь ще додаткові соціальні гарантії, які надає нам держава. Також потрібно розуміти, що якщо особа, да, от дружина, вона бажає розірвати шлюб, оскільки час іде, і ми це все прекрасно розуміємо, то вона має право по скороченій і спрощеній процедурі розірвати шлюб на підставі даного рішення суду про визнання особи безвісти відсутньої. Також є і інші ключові такі основні аспекти, може там родичі спадкують там чиєсь там батька, матері майно, а даної особи немає, він є одним із з членів спадкоємців. В такому випадку та дане рішення, воно також і передається і туди. Тому саме за рахунок цього і потрібне дане рішення суду. Також потрібно розуміти, що якщо в особи, яка вважається безвісно відсутньою, є майно, то е, держава також накладає е, е, свою заборону, да, і охороняє дане нерухоме майно. Яким чином? Є безпосередньо нотаріус за місцем е, проживання або реєстрації особи, яка зникла безвісті. І цей нотаріус, він описує майно і назначає опікуна, який буде займатися охороною даного нерухомого майна і займатися виконанням основних зобов'язань, які, ну, особи, яка зникла безвісті. Це, наприклад, погашення якихось боргових зобов'язань або за рахунок цього майна утримувати осіб, які були на утриманні або вихованні особи, яка зникла безвісті. Якщо ж, наприклад, представляємо ситуацію, що особа повертається, да, от вона прийшла, вона була визнана безвісти відсутньою, зараз вона з'явилася. То в такому випадку він просто звертається до суду і рішення про визнання особи безвісти відсутньої, воно анульовується, і е, охорона його е, нерухомого майна, воно також автоматично знімається. І також, коли знімається охорона майна, це в тому випадку, якщо особа е, вже знайдена і визнана померлою.
Визнання особи безвісти відсутньої в період війни є досить поширеним питанням, і в соцмережах ми досить часто бачимо, що е, той зник, той зник, і ми не розуміємо, які ж має особа права і чи потрібно взагалі звертатися до суду, якщо е, особа зникла безвісті під час виконання якогось бойового завдання. То потрібно розуміти, що якщо особа зникла безвісті під час виконання якогось бойового завдання, є підтверджуючі документи, що вона зникла без на території, де ведуться якісь бойові дії, і є якась, наприклад, там може бути окупована територія, то це буде особа мати статус особа зникла безвісті у зв'язку з збройним конфліктом. Потрібно також зрозуміти, що в цій же самій категорії справи і можна виокремити ще осіб, які зникли безвісті на території, де або відбувається якась збройна агресія, да, от війна, або відбулися якісь катаклізми природного характеру, да, техногенного, так сказати, то в такому випадку дана особа вона буде вважатися особою, яка зникла безвісті за особливих обставин. Потрібно також наголосити на тому, що права особи, яка зникла безвісті, вона свої права не втрачає. Тобто вона має як жива особа, як будь-хто з нас, так само права і обов'язки, які охороняються як законодавством України, так і безпосередньо Конституцією України. І кожен з нас, і особа, яка зникла безвісті, вона має своє конституційне право на те, щоб держава розслідувала повноцінно і досить скрупульозно питання відносно його пошуку даної особи. Що потрібно розуміти, що як і в попередніх, да, от, питаннях ми розглянули, коли особа просто зникла безвісті, що тут держава також забезпечує охорону його майна обов'язково. Це також здійснює безпосередньо і сам нотаріус за заявою заявника. Потрібно розуміти, що якщо, наприклад, от, моделюємо ситуацію, да, от зникло батько і мати на окупованій території, або вони були вивезені, але в них на опі, ну, на, е, були, ну, були опікунами, наприклад, там дітей, да, то в такому випадку опікунством займається безпосередньо держава і призначає нового опікуна або піклувальника. Потрібно також зрозуміти, що якщо в особи, яка зникла безвісті, були на опіці, да, от, особи, які є уже повнолітні, але самостійно не можуть, наприклад, обслуговувати себе, да, або вчити будь-які інші дії, які, наприклад, визнані недієздатними за рішенням суду, то в такому випадку над даними особами також назначається опікун або піклувальник.
Хочу звернути вашу увагу на те, що е, місце роботи особи, яка зникла безвісти за особливих обставин, е, зберігається тільки до того моменту, поки особа буде офіційно визнана безвісно відсутньою або померлою. Якщо ж, наприклад, особа працювала е, на підприємстві, установі, організації, але виконувала функції держави, да, от працювала на державу, то в такому випадку її заробітна плата зберігається, але в середньомісячному розмірі, а також вона зберігається до моменту, поки дана особа не буде визнана померлою. Тобто, якщо вона безвісно відсутня, їй виплачують і зберігають заробітну плату. Якщо, наприклад, вона визнана померлою, то з того моменту вже її заробітна плата нараховуватися не буде. Це потрібно також мати на увазі. Припинення розшуку даної особи, яка зникла безвісті у зв'язку із особливими обставинами, да, потрібно розуміти, що він зупиняється лише в тому випадку, якщо е, дійсно тіло особи знайдено або знайдено сама особа, її місце знаходження, перебування чи поховання. То в такому випадку після е, того, як закриється справа, внесеться відомості до реєстру, е, вноситься відомість до реєстру протягом трьох днів. А потім потрібно розуміти, що якщо ж особа зникла безвісті, її знайшли, то вона обов'язково повідомляється органами Національної поліції про те, що особа є знайдена і вже, в принципі, справа закривається. Повідомляється родичів або заявника, хто подавав заяву. Потрібно також розуміти, що якщо ж, наприклад, ви звернулися до суду про визнання особи безвісти відсутньою або померлою, то в такому випадку пошуки подальші не зупиняються. Тобто ви, наприклад, встановили факт того, що особа безвісти відсутня, все добре, ми зрозуміли, але немає тіла або немає самої особи, пошуки тривають. Якщо визнали особу померлою, але немає тіла, пошуки тривають аж до того моменту, поки не буде знайдена особа. Якщо ж, наприклад, ми встановили на підставі рішення суду про визнання особи безвісно відсутньою, але тіло знайшли або особа знайдена, да, жива і здорова, то в такому випадку рішення воно анульовується і вже в подальшому не впливає, оскільки людина вже міняє статус. Або вона жива, да, або вона вже, в принципі, померла. Це потрібно розуміти і, в принципі, в цьому е, нічого складного немає. Ми з вами розібрали основні підстави, як визнається особа безвісти відсутня і в яких обставинах. Але давайте ми з вами розберемо і за яких обставин, да, оце все скасовується. І е, якщо, наприклад, особа от дійсно знайшлася, да, от повернувся, наприклад, там, от, там син чи батько з війни, і він, слава Богу, живий і здоровий. Або просто знайшлася особа, яка е, там декілька років назад от вона зникла безвісти.
То в такому випадку, якщо особа з'явилася за місцем її постійного проживання або її знайшли через Національну поліцію чи Службу безпеки, да, от ми встановили, що вона дійсно жива, в такому випадку рішення суду воно скасовується, вона вноситься у відомості, що дійсно особа знайдена, і в такому випадку повністю всі основні питання, які були і заборонені, наприклад, на відчуження майна, вони всі анульовуються, і особа вважається такою, що вона є знайдена. Також потрібно розуміти, що це все робиться буквально через заяву, яку подає сама ж особа до суду про визнання її такою, що вона є знайдена, вона жива. Рішення суду, яке видавалося раніше, воно спростовується, і при розгляді даної справи приймає участь сам же заявник, який раніше заявляв про визнання особи безвісти відсутньої, і особа, яка знайдена. І після чого вже особа вважається такою, що вона вже є не безвісти відсутньою. Ну що, надіюсь, дане відео для вас було цікавим і корисним, і ви отримали максимально відповідей на свої питання. Зрозуміло, що дане відео, воно не можна в даному відео дати відповідь на всі питання, оскільки інформації є дуже багато, кожна справа вона є індивідуальна. В такому випадку, якщо вам потрібна якась додаткова консультація або вам потрібна допомога у визнанні особи безвісно відсутньої, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. І я разом зі своєю командою вам з радістю допоможу. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого та корисного. Тому підписуємось на мій канал, ставимо лайк і обов'язково пишемо коментарі під даним відеороликом. Всім пока і до нових зустрічей!